Письменниця, поетеса, журналістка, волонтерка. Все тут написано. Тетяна Давиденко, письменниця, фотографиня, викладачка, справжній друг нашого музею. Дивіться, де писала. Всіх список, Андрухович, Сергій Жадан, всі тут є, хто сюди заклав. Офорт Шевченка, зрозуміли. Нікіти Тітова, марка з написом все є. Фотографії чорно-білі, кольорові, все є. Флешка підозрілий, <laughs> зайвий.
Арт-об'єкт.
Та, зайвий.
Невідомий об'єкт.
Так, що в нас тут є? Володя, покажіть, будь ласка, що там всередині вже є?
Так, дивимось. Просто його витягнути.
А вже можна витягнути.
А що ж робити нащадкам, якщо ми не можемо витягнути? Розумієте?
Ну, є хитрості, як це можна витягнути. Оп, оп.
Андрій Єрмоленко. І поверніть, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка. Заходьте.
Клас. Послання і мертвим, і живим, і ненарожденим. Друковане. Письмове. Що збережеться, не знаємо. Так, ви зрозуміли, так? Е, вітаннячко, санітарний день музею, щоб вони знали, як один день ми прожили. Шевченківська шовковиця в двох екземплярах, друкована, рукописна, щоб ви знали, це в нас все готове. Так. Тримайте поки що.
Тривога.
Юрко е, Вовкогон, є текст. Нашим нащадкам, це від музею з віршами. Список докладається. Так, тепер Сергій Жадан, вірш надрукований. Все є у нас. Так, хто у нас ще так? Юрій Андрухович, Дмитро Лазуткін. Є, нащадкам передаємо все. Арборист Володимир Леоненко, рукопис. Це ви що знаєте, чому ви рукопис писали, так? Так, зрозуміло. І на окремому аркуші в нас Тетяна Давиденко, Оля Петришин-Вишня, Людмила Михайлишина, Михайлошина і Олена Шевченко.
Михайлошина.
Так гарно.
О, а мій аркушик веде, що я писала.
Так, Світина аркушик. Бачите, я кожен уже. Мені приємно, що люди слідкують.
За руками, за руками.
Ні, сиділа, оце писала, розумієш? Не пам'ятаю.
Аркуш Світлана Поваляєва.
Аркуш?
Ось тут у нас є написаний з автографом і слова Романа Ратушного. Все є. Марка Тітова. Зрозуміли, так? Все є.
Дві марки вже.
<laughs> Я думаю, щоб не забули, що поставили.
Там калюжа, тільки в калюжу не кладіть.
Не кладемо калюжу. Все добре, ми вже повитрали стіл, все, все зберегли. Так, і що тепер, Володя, далі? Я не знаю, а які алгоритми дій.
Так, першим ділом у нас найбільший формат.
А фотографії?
І ми його отак.
Єрмоленко.